Всім привіт!
Привіт!
З вами Аня і Вероніка.
І Вероніка.
Ми сьогодні будемо грати в гру Dandy's World.
Так.
Будемо грати в паті. Так, я намагаюся зібрати гроші на Глістона, але мені, <laughs> щоб його купити, ще треба 50 ресерчів на Глістона.
На кого?
В мене десь 27, зараз покажу.
І 300 машин.
І 300 закрити, так, оцих машин.
О, а ще я вам хочу показати фокус, переглядачі відео.
Який фокус-покус?
Так. Дай мені, будь ласка, щоб всі бачили мій скін. Зараз.
Ой.
Отак повернусь. Фокус. Тіша, ставай сірою, вінтажною Тіша, ставай. І я вінтажну Тішу собі зробила.
Є! Це означає, що Вероніка закрила собі ось ці квести. Я також їх закрила.
А ще подивіться, за кого я тепер грати буду. Ге.
Ух ти, в тебе є він?
Да, проблема в тому, що в нього білий.
Я не знаю. Пішли паті збирати. Ну, можливо, ми з ними щас підемо, подивимось. Ой, гарну команду, до речі, знайти не так легко.
Я.
І, до речі, по досвіду найкращі гравці – це якраз англомовні гравці. Ну, зазвичай вони найкраще якось виконують свої ролі і роблять те, що треба. Let begin the game. Yeah, let begin the game. Заходь, і я зайшла, все.
Гу!
О, да для деяких навіть місця нема, що 8 людей зібралося. Бо там поки збереться команда, це можна, я не знаю, чекати просто якусь вічність. Не хочеться.
Я повільна гуска.
<laughs> Вероніка грає на телефоні, я граю на комп'ютері.
Гуска. Yes, of course.
То, на жаль, на комп'ютері не можна обрати собі, щоб повільно йшов.
Бачите.
Або, може, і можна, я просто не вмію.
Ні, не можна.
Поїхали.
Уї. Я швидка. Моя. Мама, тут супер.
Ух ти. А що?
Мама, там була супер швидка, тут
Це в тебе...
Run.
досі. Вона була настільки швидка, навіть швидка, ніж світло.
Угу, я перелякалася Фіна. Твістед Фіна.
Я його бачу. Бачила.
Вероніка, до речі, вже, мабуть, про в цій грі. Я так ще вчусь. Опа, знайшла.
Тин-дилин.
Це в тебе?
Да, тин-дилин.
А, це в тебе якась абілка, що...
Рандомний ефект дає.
Так, рандомний ефект. Угу. Це, до речі, прикольно. Мені подобається...
Тільки для мене.
Як в мене називається персонаж? Я постійно забуваю.
Роджер.
Роджер.
А, Флаттер!
Мені подобається Роджер.
А!
Ніка, будь ласка, не веди його до мене. Я ж хочу закрити цю.
Я не знаю, де він.
А, то не ти була. Тут просто ще одна така, як в тебе.
Там Флатер, мама.
Дівчинка. Я знаю тільки Fluttershy, тому <laughs> я не знаю.
Here I go. Який Флаттершай? Ота Міль, пам'ятаєш, вона тут як твістед. І Фін ще. І у мене стаміна закінчилась.
А. Ой, погано.
Вау, як круто.
Тебе що, вб'ють?
Те вже.
Ні? Чи да?
Да.
Ой, це погано.
Тут і Флатер, і Фін. У мене з'їла Флатер. Ну зато Flutter Research у мене трохи заповнилось. Ну нічого. Зато подивлюсь, скільки у мене на Флатер. У мене попередній раз було на Флатер десь 7, я пам'ятаю.
Угу.
А тепер 12. Я обережно.
Відкрийте, будь ласка!
Обережно, тут флатери.
А дивіться, як прикольно. Лупа, вона ж прозора, але в мене з однієї сторони око видно, а з іншої сторони ока немає. <laughs> Як цікавенько.
О, а ще можна, якщо він наляканий, то зробити таке.
Я дивлюсь за вами. О, кого з'їли?
That not me, я давно вмерла.
Хтось не добіг.
А я давно вмерла.
До речі, я думала, персонажів тут дуже легко купити, а як виявилося, їх не так легко купити, тому що треба якісь ще ачівки виконувати.
Мільярд ачівок.
Да, і от це, якщо чесно, трошечки наче дратує.
Наприклад, на рідкісного 100%. Наприклад, Флатер. Там треба 100% на Флатер, а Флатер це рідкісний.
Ого. Поїхали, наступний level.
Мама, у мене скоро буде 50% на губ, і я зможу купити скрабс.
О, круто! А я хочу Глістена, бо він достатньо швидко бігає і дуже швидко закриває оці machine.
Я буду купити на скраб. Російський паті.
Бачу, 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 бачу. Нікого нема.
Механізм.
Нікого нема, нікого нема. Так, а тепер тихо. Будемо грати АСМР. Будемо шепотіти, щоб ніхто нас не чув, так? О, одну закрили. Так. Будемо закривати іншу.
Я буду грати.
<laughs> Ну, якщо ви захотіли прослухати нашу рубрику АСМР з Ані і Веронікою, то ви це зробили.
Так, а нам треба ще дві. Я думаю, що...
Run.
Ой-ой. Що цей пуфік не дав мені пройти, цікавенько. Машина. Так, це закриває дівчинка. Це буде третя, а нам ще треба остання. Ой, по-моєму, я її бачу, наче вон вона. Да, ось. А що там, ніхто не виконує? А, виконує чорненька.
Плюс.
Toodles, yep. Кока-кола. Я, до речі, в житті не п'ю Кока-колу і вам не раджу, бо там дуже багато цукру.
Мама, це повна Кока-Кола, це величка, велика.
І що вона дає?
Вона сильніша, ніж звичайна.
А.
На два рази більше, ніж звичайна.
Але пити багато Кока-коли
В реальності. Не можна.
не можна.
І креветок.
І, да, по-перше, відпадуть зуби.
Або вони розтворяться.
Та ні, вони не розчиняться, але погано буде.
Угу.
Так, що у нас тут?
Не буде зубів.
О, я хочу оце. Так, бачу одразу машину, до якої вже, а вже ж побігли люди. Ой-ой, Глістина побачила.
Ауа!
Глістин, ти мені потрібен, я хочу 50% на тобі, і мені ще треба 300 машин.
Окей. Я деяких твістедів буду озвучувати.
А, і ще назбирати треба 2500 айхерів.
Я деяких твістедів буду озвучувати.
А що означає оця полосочка?
Це ти! Можеш залишитись, будь ласка?
Вероніка, ти знаєш, що означає оця полосочка?
Злість. Оце біленьке, то це злість, а саме оце темненьке, то воно це не злість, а навпаки нормально.
Ага. Ага, а коли злість в нього...
То він може розбитись. Коли у нього повна злість.
А. Тобто краще йому настрій не псувати, так? Бо дзеркало розіб'ється і буде погано всім. Я зрозуміла. Так, мені головне закрити багато машин, тому що я хочу таки назбирати собі на Глістина. Я сподіваюся дуже, що з цим персонажем в нього пасівка є, на ресерчі швидше закриваються. То я дуже сподіваюся, що
Не, вона сама робити.
я закрию Глістина. Так, я закрию Глістина скоро. І плюс мені треба... Я думала, тут хтось є. В плані поганця.
Я не хочу бути один.
Ой, я його бачу.
Це ти.
Тікаємо.
Залишись, будь ласка, не залишай мене одним.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Почекайте, не залишайте мене Одним.
Він любить компанію, він не хоче бути самотнім. Я його, якщо чесно, розумію.
І я. Мені його навіть жалко. Не залишайте
Угу, і мені його шкода. А, вибач, але треба тебе залишити. Нічого, не переживай, я накоплю на тебе гроші, куплю такого ж самого персонажа, і ти ніколи не будеш самотнім. Бо у нас буде два дзеркала. Ти і я.
букет.
Ой, мамочки! Вибачте, злякалась.
Мене якщо що нема.
Він що, за мною біжить? П'ємо Кока-Колу і тікаємо.
Ау!
Та боже, що ж таке?
Ау!
От мені Роджер не подобається тим, що він дуже повільний. В нього дві зірочки швидкості бігу, і він прям дратує цим.
Ну там є. Мама. Ну ти тільки що. Ну ти тільки що була біля Тунуса, яка дуже швидка, яку ніхто не спіймає.
Так.
Бачила, вона бігає зі швидкістю світу.
А ще я, мабуть, зі своїм
Ось. Ось.
ігроманством я скоро собі зламаю клавіатуру, і в мене не буде працювати ВСД.
Ой-ой.
Бо я дуже багато граю, походу.
Oh no.
О, і, до речі, в мене вже
Еу.
не працює одна із головних кнопок Space.
Еу.
Де він, де він, де він?
1 hour later.
Фу, це я злякалася. Є! А, він знову за мною. Да, велика Кока-Кола багато відновлює. Стаміни! Що ж я постійно чіпляюся за якісь предмети? Так. Оп! Але, якщо ви бачите, паті така собі, тому що ми дійшли всього-навсього до четвертого поверху, у нас 4 людини, а це замало. Тим паче, в мене якась дивна ситуація, DFG, да, це наче або одна людина грає, або якась родина, <laughs> я щось не розумію, як це працює.
Тут всі ГФГ.
Все, мені хана. А чого? А в чому прикол? Він не хотів рухатись.
Дивись, у тебе таке лице було.
Та, коротше, хай їсть.
У тебе було дуже.
Все. Дякуємо за перегляд нашого відео. Всім гарного дня, вечора, ночі. Що у вас там? Ставте лайки, вподобаєчки ваші, підписуйтесь на наш канал і всім до побачення!